Друзі, часто питають якісні алмазні диски. Дивіться, маємо практично всю лінійку фірми Distar. Distar і Baumesser. По кахелю, по бетону, по граніту, по залізобетону. Бачите? Ціни можете бачити. Коронки. Дещо тут розпродалося, але в принципі постійно основні позиції маємо всі в наявності. Також ось такі різні пиліотводи, там це углоріз для болгарки по 45 кутів, по 45 градусів ну, запилювати кахель. Так що все, що потрібно, в принципі, завжди є в наявності. Також привозимо під замовлення, якщо там треба якісь специфічні коронки, більш дорогі, які ми не тримаємо там їх, ну, їх дуже рідко покупають. Але ми під замовлення систематично привозимо. Ось така інформація. Гарного дня!